Пакистан намагається подолати наслідки повені, яка стала найгіршою природньою катастрофою за всю історію існування країни. Три тижні безперервних мусонських зливів забрали життя понад тисячі шістсот людей і завдали шкоди ще двадцятьом мільйонам. ООН закликає країни світу прийти на допомогу. Про готовність надати широкомасштабну допомогу заявляють у США. Окрім подолання наслідків катастрофи, американці також хочуть покращити імідж США у Пакистані, розповідає Андрій Годованець.
Американські військові гелікоптери доставляють допомогу людям у регіонах, які найбільше постраждали внаслідок стихії. Держдепартамент США говорить, що допомога вже надана на суму понад сімдесят шість мільйонів доларів. Спеціальний посланець Ричард Голбрук сподівається, що ця допомога змінить ставлення пакистанців до Сполучених Штатів.
The people of Pakistan will see that when the crisis hits, it's not the Chinese, it's not the Iranians, it's not other countries.
Люди у Пакистані побачать, що коли прийшла криза, то не китайці, не іранці і навіть не Євросоюз надавали допомогу, а Сполучені Штати.
Дослідження, проведені центром П'ю незадовго до повені, показують, що близько шістдесят відсотків пакистанців вважають Сполучені Штати ворогом. Антиамериканізм викликаний бомбардуванням американськими безпілотними літаками об'єктів терористів на пакистанській території. Жертвами таких ударів часто стають мирні жителі. Утім, допомога американців під час лиха змінює ставлення до них.
Америка допомагає потребуючим, мене це здивувало.
Чимало пакистанців незадоволені занадто повільною реакцією на катастрофу пакистанського уряду. У понеділок протестуючі палили колеса і блокували дороги. ООН закликала світ надати першочергову допомогу на суму у чотириста шістдесят мільйонів доларів. Однак поки що лише третина цієї допомоги надійшла до потребуючих. Євросоюз обіцяє розглянути можливість збільшення допомоги Пакистану.
Since the scale of the floods uh, are the highest uh, and the most serious in the last eighty years, uh, it's possible that the aid approved by the Commission so far is not sufficient.
Оскільки ця повінь є однією з найгірших за останні вісімдесят років, то, можливо, допомоги, яку комісія погодилася виділити, буде недостатньо.
А тим часом у регіоні катастрофи занепокоєні можливою епідемією холери. За оцінкою ООН, під загрозою здоров'я трьох з половиною мільйонів дітей. Андрій Годованець, Голос Америки.